Всім вітанечка на каналі, і сьогодні я вам пропоную розібратись у в'язанні ось цього розкішного ажурного узору. Багато хто з вас запитував, як він в'яжеться, і я вирішила для вас зробити опис, як його в'язати, відеоопис. І, звичайно, буде схема на нього, я десь тут в кінці відео вставлю на цей узор. По крокам з вами будемо розбирати, як в'язати цей узор, і кожен ряд, який ми будемо пров'язувати разом, буде закріплений в інфобоксі. Дивіться, будь ласка, уважно. Також схему я залишу і в інфобоксі. Переходьте туди, будь ласка, дивіться. А також схема буде на цей узор залишена в спільноті. Переходьте туди, будь ласка, якщо вам цікаво. Рапорт узора складається з 6 петель, а також 7 додаткових петель, які розташовуються перша на початку ряду і ще 6 в кінці ряду. Неважливо, як ви в'яжете, по колу чи ні. А також, якщо ви в'яжете поворотними в'язаннями, потрібно буде 2 кромкові петлі. Я про них завжди <laughs> забуваю. І ми з вами розпочинаємо в'язання першого ряду. В першому ряду ми пров'язуємо першу петлю кромкову нашу, потім йде наступна лицьова петля наша з вами, і далі накид, лицьова петля, три лицьові петлі разом, одну ми знімаємо, дві я пров'язую за передні стіночки і скидаю третю. Тоді вона має такий гарний вигляд, дивіться, петелька. Лицьова, накид і лицьова петля. Рапорт узору ми з вами вив'язали. Повторюю ще раз рапорт узору. Накид, лицьова, три петлі лицьові разом, одну ми зняли, дві лицьові пров'язали разом ось таким чином за передні стіночки і скинули нашу зняту. Лицьова, накид, лицьова. І ще один раз рапорт я буду пров'язувати без розмов. Давайте.
І пров'язуємо наші 6 петель, які залишаються в кінці ряду, і кромкову. Для цього ми робимо накид, в'яжемо лицьову петлю, потім 3 лицьові петлі разом, де дві спочатку пров'язуємо разом, одну знімаємо, а дві пров'язуємо разом. І наступну перетягуємо, перекидуємо. Лицьова, накид, лицьова і кромкова лицьовою петлею. Наступний другий ряд і всі ряди парні ми будемо в'язати петлі по малюнку. Тобто всі накиди ми пров'язуємо виворітніми петлями. Якщо ви в'яжете по колу, то всі накиди ви будете пров'язувати лицьовими петлями. Візьміть це, будь ласка, до уваги. Тобто цей малюнок ви можете в'язати і по колу, і не по колу. Єдине, якщо ви будете в'язати по колу, то вам не потрібно буде набирати кромкові петлі і додаткові петлі. Просто починаєте спочатку в'язання узорчику. І все. Але хочу відмітити, що узор починається з накиду, тому краще, звичайно, все рівно для стабілізації пару петелечок, якщо це ви в'яжете якийсь там светрик чи по колу, як я в'язала рукавчик. І в'яжемо третій ряд. Пров'язуємо з вами спочатку ми кромкову, ми її просто зняли, потім в'яжемо дві лицьові петлі, далі накид, 3 лицьові петлі разом. Для цього я розвертаю останню петлю, щоб вона дивилась до нас передньою стіночкою. Можна ось таким чином зараз зробити, або робити, як я робила перед цим. От і так, і так буде гарно. Тепер знімаємо першу і ці дві пров'язуємо за передні стіночки. Да? Також знімаємо. Просто це буде красивіше. Як ви будете пров'язувати, це вирішити. Накид і дві лицьові. Ось такий рапортик маленький. В'яжемо, знову повторюємо наш рапортик. Одна лицьова, накид, розвертаю петлі. Ви можете не розвертати, робити як вам зручно. Я роблю, тому що це так красивіше виходить просто. Три лицьові петлі разом, накид, дві лицьові. Ось так виходить. Бачите, який гарний виходить малюночок. Наступний момент. Знову пров'язуємо ще один рапорт. Одна лицьова тут, одна лицьова тут. Накид.
Три лицьові петлі разом, накид, дві лицьові і завершуємо наш ряд. Одна лицьова, накид, три лицьові петлі разом, дві пров'язуємо за передні стіночки, підтягну ось таким чином, накид, і дві лицьові і кромкова петля. Четвертий ряд ми в'яжемо з вами по малюночку. Ось така в нас краса вже виходить, ви можете бачити. Дуже гарно виходить малюночок, і навіть, бачите, край буде такий зубчиками, якщо ви його залишите знизу, будете в'язати. Мені це дуже також до вподоби. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну з вами петелечку. Пров'язуємо дві лицьові петлі з нахилом вправо. Для цього я розвертаю петлі, бо я в'яжу таким чином. Підхоплюю за передні душечки, які ближче до мене, і пров'язую. Лицьова петля, накид, лицьова, накид, лицьова. І зараз у нас в рапорті має вийти три петлі разом. Тобто вони якби підхоплюються, да, з попереднього. Три петлі разом. Тому і в'яжуться додаткові беруться петельки, тому що вони якраз підхоплюються з попередніх рядів. Знову ми з вами повторюємо наш ряд, наш рапорт. Беремо лицьову, накид, лицьова, накид, лицьова і три лицьові петлі разом. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова петля, три лицьові петлі разом.
І закінчуємо наш з вами ряд. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова петля, дві лицьові петлі разом з нахилом уліво. Ось таким чином. І кромкова петля. Так, наступний ряд ми в'яжемо по малюночку. Всі петлі, якщо це поворотні ряди, виворітні, нагадую, накиди також ми в'яжемо виворітніми. Якщо ви в'яжете по колу, то всі ряди парні ми в'яжемо з вами лицьовими петлями і накиди, звичайно, також пров'язуємо лицьовими петлями. І переходимо на в'язання сьомого ряду. Знімаємо з вами кромкову, в'яжемо дві лицьові петлі разом з нахилом вправо. Це додаткові петлі, нагадую, тому якщо це по колу, то це вам не потрібно в'язати. Далі ми в'яжемо накид і 3 лицьові петлі, накид і 3 лицьові петлі разом. Накид, це вже наступний рапорт, 3 лицьові, накид, 3 лицьові петлі разом. Знову накид і 3 лицьові петлі. Накид, 3 лицьові петлі разом, накид, 3 лицьові петлі, накид, 2 лицьові петлі разом і кромкова. Наступний восьмий ряд в'яжемо по малюночку, а дев'ятий ряд ми починаємо в'язати з першого ряду. Маю надію, вам все сподобалось, все зрозуміло. Якщо якісь лишились питання, обов'язково задавайте. Всім до наступних зустрічей. Всім бажаю рівних петель. Якщо будете в'язати з цього узору, обов'язково залиште хоча б смайлик в коментарях.